Вітаю вас, мої маленькі друзі! Запрошую вас на заняття з ліплення. Діти, сьогодні до мене завітала лялька Катруся. У Катрусі сьогодні день народження. Катруся запросила на свято друзів. Вона хоче пригостити друзів смачним тортом та напоїти ароматним чаєм. Діти, а чим ще можна пригощати друзів у свій день народження? Давайте пригадаємо, які смачні продукти можна купити до свята. У магазині можна купити цукерки, тістечка, шоколад, печиво, морозиво та бублики. Молодці малята, пригадали. Катруся щось засмутилась. Вона хвилюється, що торт маленький і всім друзям не вистачить. Діти, пропоную допомогти Катрусі і зробити для неї та її друзів тістечка або печиво. Тістечка будемо робити з пластиліну, але перед початком роботи пропоную зробити пальчикову гімнастику.
Дві руки перед собою, покрути перед ігрою, пальці ширше розведи, знов докупи їх зведи, кулачки ти постискай, лівий, правий, не поспішай, руки зовсім не втомились, обнялись та подружились.
Колір пластиліну для тістечка обирайте любий. Беремо шматочок пластиліну, ділимо його навпіл. Нам потрібно зробити з вами, дітки, три кульки. Нам знадобиться три шматочки пластиліну. Розкочуємо, розігріваємо пластилін і скочуємо три кульки. За допомогою пальчиків сплющуємо кульку, робимо з неї млинець. Я зробила три млинця, три коржики. Тепер складаємо коржики один на один.
Подивіться, діти, яке тістечко у мене вийшло. Залишилось тістечко прикрасити зверху. Для того, щоб прикрасити тістечко, беру пластилін різних кольорів, відщіпую невеличкі шматочки та скочую їх у маленькі кульки. Прикрашаю верх нашого тістечка цими кульками. Ще тістечко можна прикрасити візерунками. За допомогою стека ми малюємо прямі лінії. Виходить дуже цікавий візеруночок. А якщо взяти ковпачок від фломастера і, натискаючи на верх нашого тістечка, робимо відбитки кружечків. Погляньте, які тістечка я зробила. Спробуйте і ви. Дякую за увагу. До побачення, малята!